Звичайна каша та шматок хлібу без нічого. Відповідний допис нещодавно у Фейсбуці розмістив пацієнт Волинської обласної інфекційної лікарні. Таке харчування, м'яко кажучи, обурило не лише чоловіка, а і інших користувачів Фейсбука, які залишили сотні гнівних коментарів під цим дописом. Чому виникла така ситуація та чи дійсно у Волинській обласній інфекційній лікарні погане харчування, ми вирішили з'ясувати. Відповідний допис, який викликав неабияке обурення людей, з'явився у соцмережі нещодавно. Одні користувачі підтримали автора і наголошують, що таке харчування просто нікудишнє. Інші ж кажуть, мовляв, у інфекційній лікарні повинне бути дієтичне харчування, тому нічого дивного.
Свиней і то краще годують.
Не розказуй, в інфекції якраз добре годують, там волонтери приносять їжу і, до речі, хорошу. Лежав, знаю.
Відтак, аби дізнатись, чим годують хворих у Волинській інфекційці, ми вирішили поспілкуватися із директоркою медзакладу Галиною Морочковською. Вона каже, харчування пацієнта залежить від того, який у нього діагноз.
Харчування хворого залежить від хвороби. Наприклад, якщо хворий поступає з кишковими розладами, це ціла група кишкових інфекцій, то буде дієта четверта. Це одна дієта, оце буде каша, може навіть і без нічого, тільки з хлібом, з чаєм, тут він ще чай не показав. От. Якщо у хворого гепатит, ну, гепатити теж бувають різної стадії, і гострі, і хронічні, буде п'ята дієта. Крім того, в нас є ще дитяче відділення, через це є ще дитяче харчування. Тобто, виходить, все залежить від того, яка хвороба.
На кожен день, стверджує лікарка, складається відповідне меню. Зазвичай у нього входить суп, каша і салат. Інколи до раціону, каже, додають ще м'ясо чи рибу.
Складається меню. В меню вводиться, наприклад, на сніданок, на обід, на вечерю. Всі ці дієти розписуються, і по кожній дієті йде якби їжа. На фото була каша, просто каша для, напевне, для загального столу. Але я говорю, для загального столу ще додається до тої каші салат, там, якщо дозволяє стан до каші, масло, цей салат. А окремі дні це просто такий день вегетаріанський, як то кажуть, був.
Окремі дні у нас є меню, де є і м'ясо.
Щодо посуду, який теж розкритикували люди у мережі, то він, за словами Галини Мурочковської, з нержавіючої сталі. І він тут такий не через заощадження, а тому, що саме цей посуд краще дезінфікується та безпечний для пацієнтів інфекційної лікарні. Окрім того, знімальній групі «Конкурент ТІВІ» також вдалося потрапити і на кухню медзакладу. Цього дня для пацієнтів приготували два види супів – кашу з маслом та салат з буряка.
Це гречневий на дієту. Отакі супчики ми варимо. Це діткам, трошки старшим, меншим взагалі перетертий супчик. Отакий перетертий, він без картошечки, перетирається через спеціальну машину. Він теж гречневий. Отакий супчик. Оце в нас ячнева каша. Отака. З маслом і салатиком. Салатик у нас з бурячка. Отакий. Отакий. З цибулькою і бурячком. І олійкою.
Врешті-решт, за словами Галини Мурочковської, те, яким буде харчування, залежить від того, скільки лікарня отримує коштів від Національної служби здоров'я України.
Тарифи в нас не є такі високі по тому, що ми отримуємо по НЗСУ, і через це із тих коштів, що ми отримуємо по НЗСУ, нам хватає поки що на заробітну плату персоналу, на лікування виділяються кошти, безкоштовне лікування, на обстеження всі теж необхідно. Все це йде із одних коштів. Поки ми вкладаємося і кругом все оплачуємо.
Минулого року, каже лікарка, на харчування витратили майже 1 мільйон 300 тисяч гривень. Ліжкодень одного пацієнта вартував 85 гривень. Цьогоріч ситуація інша.
В цьому році за півроку ми вже витратили на харчування майже мільйон 920 тисяч. То майже мільйон ми витратили на харчування, тобто більше. Ну, можливо, зв'язано з тим, що продукти якби подорожчали трохи. Ну і на ліжкодень в цьому році більше стало хворих. У нас трохи, як в порівнянні з минулим роком, десь на 1000 хворих більше. Ну, десь 80, майже 80, 78 на ліжкодень. Стараємося ще і шукати інші способи, щоб покращити харчування. От, в частності, з дитячою місією теж домовилися, вони додатково Будуть давати нам м'ясні продукти, рибні продукти, тобто по можливості, щоб додати до того, що в нас є. Через це ми і шукаємо десь додаткові внески до того, що маємо, і через це звертаємося і в місію, і до благодійників, щоб покращити харчування хворим.
Відтак, ось цих 78 гривень – це кошти, які має лікарня, аби прогодувати пацієнта тричі на день – сніданок, обід та вечеря. Збільшити фінансування наразі, каже Галина Морочковська, можливості немає.
По НСЗУ говорять так, що поки йде військовий час, тарифи такі, як є, вони не можуть збільшувати тарифи. Але все рівно кожен рік переглядається вартість послуг, кожен рік переглядається. Ми там вводимо паліативний пакет ввели, поки то хворих не так багато, але все рівно вишукуємо можливості збільшення коштів для того, щоб покращити свій якби баланс.
Відтак у лікарні сподіваються, що згодом ситуацію із харчуванням вдасться налагодити. Однак поки що, як то кажуть, маємо те, що маємо.